22 січня в Україні відзначають одне з найважливіших державних свят, роль якого в історії України важко переоцінити. Щорічно в цей день українці відзначають підписання важливого документу – Акту Злуки, який був підписаний у 1919 році між Українською Народною Республікою та Західноукраїнською Народною Республікою.
Також цього дня згадують підписання Четвертого універсалу Центральної Ради. Це сталося роком раніше, 22 січня 1918 року. Цим документом проголошувалась повна незалежність УНР.
Для українців День Соборності України – це день, який символізує єдність земель України.
Історичну пам'ять нашого нескореного народу.
Збереження українських традицій.
Об'єднання родин.
Духовну єдність.
Збереження української мови, нашого генетичного коду.
Усвідомлення усіма українцями того, що ми маємо спільну ідентичність.
І в єдності наша сила, стійкість та незламність.